Так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка. Цільово колегами було переведено роботу системи в громадському транспорті, так, скажімо так, в автономний такий режим. Тобто зараз були відключені певні функції для того, щоб унеможливити якісь ті чи інші подальші інциденти. Зараз, власне, неможливо в громадському транспорті і на відповідних сервісах перевірити баланс карток ЛеоКарт, поповнити відповідно картки ЛеоКарт і також є якби обмежені ті чи інші функції. Загалом громадський транспорт працює в звичному режимі.
Було відкрито кримінальне провадження від тридцятого березня за статтею триста шістдесят першою частиною п'ятою. Від суботи працівники з кібербезпеки Департаменту кіберполіції проводять дослідження та огляди серверних обладнань, віртуальних машин з метою встановлення схем та порядку, за яким за яким здійснювали втручання хакери.